Жовчем насичене, оцтом напоєне, серце Спасителя мого, терням увінчане, хрестом завершене, о, серце болю німого, прости нам всі наші провини безмірні, навчи нас любити тебе вірно. В кивоті замкнуте і людьми забуте, серце любові стражденне, гріхом ображене і часто зраджене, на хрест наново прибите, прости нам всі наші провини безмірні, навчи нас любити тебе вірно. Маріє печальна, ти мати страждальна, з сімома в серці мечами, між людьми єдина, ти знаєш біль сина, тож перепрошуй враз з нами, прости нам всі наші провини безмірні, навчи нас любити тебе вірно.
Слава Ісусу Христу! Щиро вітаємо всіх, хто єднається з нами в спільній молитві Вервиці до Божого милосердя та Вервиці до Фатімської Богородиці. Хто молиться з нами через провадження онлайн-трансляції, щиро прошу вас про її уподобання, а також про максимальне поширення. Сьогоднішня наша молитва, як і звикло, ми молимося за перемогу України в тій війні. Ми молимося за мир і спокій в Україні і в усьому світі. Ми молимося і просимо у Господа Бога захисту і збереження життя для кожного нашого мужнього воїна, який захищає нашу державу. Ми молимося за одужання всіх поранених і повернення всіх полонених, віднайдення всіх безвісти зниклих. Ми молимося і просимо, Господи, змилосердися над Україною, зійшли своє милосердя для нас усіх. Ми молимося за збереження життя і здоров'я для кожного медика, волонтера, капелана, рятувальника, для всіх людей доброї волі, які згуртувалися задля перемоги.
І ми молимося, Господи, за наших ворогів, за їхнє навернення, за просвітлення розуму для наших ворогів, нехай вступляться з нашої землі і з наших сердець. Просимо Тебе, Господи, змилосердися над усім українським народом і над цілим світом. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і воду, що виплила з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю свою надію покладаємо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молимося вервицю до Фатімської Богородиці.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Непорочне серце Марії, випроси нам велику віру в Господа Бога. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Непорочне серце Марії, випроси нам сильну і непохитну надію на Господа Бога. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Непорочне серце Марії, випроси нам щиру і гарячу любов до Господа Бога. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Непорочне серце Марії, спаси нас. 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 Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Непорочне серце Марії, спаси нас, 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 непорочне серце Марії, спаси нас. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Непорочне серце Марії, спаси нас, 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 непорочне серце Марії, спаси нас. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Непорочне серце Марії, спаси нас. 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 Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Непорочне серце Марії, спаси нас, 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 непорочне серце Марії, спаси нас. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Завершальну молитву молимося тричі із піднесеними вгору руками.
Непорочне серце Марії, сповни на нас свої фатімські обітниці. Ти сказала, що Ісус Христос хоче рятувати світ через Твоє непорочне серце. І Ти зажадала нашого співдіяння, щоби ми своєю любов'ю, покаянням, своїми добрими ділами, терпіннями помагали Тобі рятувати світ.
І обіцяла, що світ буде врятований. Мати наша, сповни нам свої фатімські обітниці, цариці світу і заступниці людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердною до нас грішних і до цілого світу. Амінь.
Непорочне серце Марії, сповни нас свої фатімські обітниці. Ти сказала, що Ісус Христос хоче рятувати світ через Твоє непорочне серце. І Ти зажадала нашого співдіяння, щоби ми своєю любов'ю, покаянням, своїми добрими ділами, терпіннями помагали Тобі рятувати світ. І обіцяла, що світ буде врятований. Мати наша, сповни нам свої фатімські обітниці, цариці світу і заступниці людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердною до нас грішних і до цілого світу. Амінь.
Непорочне серце Марії, сповни на нас свої фатімські обітниці. Ти сказала, що Ісус Христос хоче рятувати світ через Твоє непорочне серце. І Ти зажадала нашого співдіяння, щоб ми своєю любов'ю, покаянням, своїми добрими ділами, терпіннями помагали Тобі рятувати світ. І обіцяла, що світ буде врятовано. Мати наша, сповни нам свої фатімські обітниці, цариці світу і заступниці людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердною до нас грішних і до цілого світу. Амінь. Пресвятая Богородице, Царице Святої Вервиці, молися за нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ми щиро дякуємо за таке потужне молитовне єднання. Господи, вислухай наші молитви і змилосердися над нашою Україною. Всім доброго, благословенного, мирного, спокійного Божого дня. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава! Знаю, що важко, та з вірою йду, гори долаю, по морю пливу. Знаю, що важче зустріне мене, та поруч надія в любові живе. Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, Хай приносить радість знов і знов. Знаю, що завтра я можу піти в далеку дорогу в незнані світи. Знаю і хочу, щоб радість була, щоб люди сміялись, не було, щоб зла. Хай живе, хай живе любов, щоб Христос у серця прийшов. Хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов. Хай живе, хай живе любов, щоб Христос у серця прийшов. Хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов.